Ісус прийшов, щоб ви мали життя. І мали його з подостатком. Але як зробити подостаток реальністю і частиною вашого повсякденного життя? Дізнайтесь, як отримати доступ і вивільнити ту саму віру Ісуса Христа. Віра у серці віруючого допоможе вам побачити, як Божі обітниці оживають у вашому житті. Ви звільнились від цього прокляття, що означає, що Ісус – ваш Господь, Спаситель, Цілитель, і Він забезпечує вас. Набувайте духовну силу, яка приходить не лише тоді, коли ви чуєте і говорите Слово Боже, а й коли роздумуєте над ним, щоб ваш розум змінювався. Так само, як ви ухопились за спасіння у Христі, ви можете використовувати свою віру як інструмент, який береться за Божу доброту. Перейдіть зі стану збентеження до наповненої вірою сфери, будучи цілком впевненими у Божих обітницях. Вивільніть силу всередині себе і живіть у свободі та цілісності, які має для вас Бог. Коли ви будете вивільняти силу віри в своєму серці, вона змінить не лише ваше життя, але й всіх і все навколо вас.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Господи Ісусе. Сідайте, будь ласка. Хвала Богу. 11 розділ Євангелія від Марка. Коли наблизились до Єрусалиму, до Віфагії та Віфанії, до гори Оливної, Ісус посилає двох учнів і каже їм: «Ідіть у село, яке перед вами, і коли зайдете до нього, то одразу знайдете прив'язаного молодого віслюка, на якого ніхто з людей ще не сідав.
Entered, you will find a colt whereon never man sat, and bring him.
Відв'яжіть його і приведіть сюди. І якщо хтось скаже вам: що ви робите?
Any man say unto you, why that the Lord hath need of him?
Відповідайте, що він потрібен Господу, і одразу пошлете його сюди».
Send him there, here.
Вони пішли і знайшли молодого віслюка, прив'язаного біля воріт на вулиці, і відв'язали його.
Way and by the place where to, and they loose him.
І деякі з тих, що стояли там, казали їм: «Що ви робите?
There said,
Навіщо відв'язуєте віслюка?» Вони відповідали їм, як звелів їм Ісус, і ті відпустили їх.
commanded, and they let him
Це слово знання. Слово знання в дії. Інакше, звідки Ісус знав, що той віслюк був там?
Otherwise, how did he know?
Звідки Він знав, що ніхто ніколи на ньому не сидів? Чи можу я вас дещо запитати?
And have you ever
Чи ви коли-небудь намагалися осідлати молодого коня?
ridden burro?
Це велика купа проблем. Маленький віслюк, незрілий. Але тільки не тоді, коли на ньому Ісус. І нам потрібно засвоїти цей урок. Як ви гадаєте, про що думав той молодий віслюк? Він повертається в стайню і каже іншим: «Ви би бачили, що зі мною сьогодні трапилось. Люди стелили переді мною пальмове віття. Вони вигукували мені «Осанна». Вони вигукували «Осанна». Мені? Ні, не тобі, друже. Ти просто віз його на собі. І це те, що ми робимо. Ми веземо Ісуса. Люди стелять все це не нам. Слава Богу! Дякую тобі, Господи! З цього можна отримати важливий урок. Вони пішли і знайшли молодого віслюка, і так далі. І привели віслюка до Ісуса і поклали на нього свій одяг, а Ісус сів на нього. І той молодий віслюк просто смиренно стояв там. Там була сила і любов Божа. Амінь. І багато людей стелили свій одяг на дорозі, а інші різали віття з дерев і стелили на дорозі. А ті, що йшли попереду нього і позаду, вигукували «Осанна! Благословенний, хто йде в Господнє ім'я! Благословенне царство, що надходить Отця нашого Давида! Осанна на висоті!» Ісус увійшов в Єрусалим і зайшов в храм. Він зайшов в храм. Як ви вважаєте, чи там був той чоловік, що сидів біля красних воріт? Звісно, був. Він сидів там. І ви не думаєте, що Ісус просто пройшов повз нього. Щоразу, коли Ісус проходив тими воротами, Він казав: «Юдо, дай йому щось зі скарбниці». Тому, коли Петро та Іван прийшли туди, він підвів свій погляд, очікуючи щось отримати від них. Звісно, він очікував. Ісус наказав їм давати йому щоразу, коли вони проходили тими ворітьми.
Але він не підняв його. Однак, з іншого боку, Ісус зробив це, бо це сталося в Його ім'я. І Його ім'я може робити все, що робив Він. Він сказав: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть в моє ім'я». Алілуя! Подивіться на це. Тут є щось цікаве. І увійшов Ісус в Єрусалим, і зайшов у храм. І, оглянувши все, як година вже пізня була, пішов у Віфанію з 12.
He went out unto Bethany
Це дуже важливо. Він щойно пережив мить,
is huge.
коли сповнилось Писання. Адже все це вже було раніше сказане про нього.
Fulfilling
І тепер він заходить в храм, залишається там до кінця дня
had already been him.
і нічого особливого не робить.
Temple
В цьому, саме в цьому,
stayed there of the day.
полягає мудрість віри. Це мудрість віри. Ми знаємо чому. Бо його отець не сказав йому щось зробити. І він нічого не зробив. Тому Ісус просто пішов додому, ліг спати, і він думав про це. Він міркував про це, молився про це, щоб зрозуміти, що робити там наступного дня. Кажу вам, наступного дня, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів. І, побачивши здалеку смоківницю, підкресліть це, якщо ви ще цього не зробили.
Afar not already.
І, побачивши здалеку смоківницю, вкриту листям,
Leaves.
пішов, чи не знайде чогось на ній.
Anything thereon,
Але коли прийшов до неї, то нічого не знайшов, окрім листя, бо ще не прийшов час збору смокв.
for the time of figs was italics.
І слово «ще» тут вказане курсивом.
Seeing
Побачивши здалеку смоківницю, вкриту листям, він пішов до неї подивитись, чи не знайде на ній плодів.
leaves on it, for in
Бо плоди на смоківниці з'являються разом з листям.
the leaves. But
Але підійшовши, не знайшов нічого, окрім листя, оскільки сезон смок ще не настав.
for the fig season, so that out of time.
Тобто це дерево не відповідало часу.
На смоківниці не мало бути листя.
Leaves on there.
А хіба Ісус про це не знав?
You can argue with him.
Ви можете сперечатися з ним щодо цього, коли прийдете на небеса. І ще одне.
Another that wasn't
В Еденському саду була не лише яблуня. Адже вони прикрили себе не яблуневим листям.
Can you imagine?
Ви можете уявити собі костюм з листя смоківниці? Що ж, Господь теж не міг.
Well, the Lord couldn't either.
Він сказав: ні, хлопче, зачекай хвилинку.
That was the first
Це був перший приклад того, як людина намагалася сповнити свої потреби без Бога.
right there.
І відтоді ми всі намагаємось це робити. І сказав їй Ісус:
Answered it
віднині
said unto it, no
ніхто не скуштує від тебе плоду навіки.
of thee forever.
Порахуйте, всього кілька слів. І чули це учні його, хоча це було на віддалі. Я маю на увазі, він сказав це.
I mean, he said And they came.
Прийшли до Єрусалиму. Ісус просто сказав: віднині ніхто не скуштує від тебе плоду навіки. І це дерево мертве. Воно могло рости там і досі, однак на ньому ніколи не було б жодного плоду. В нього могла вдарити блискавка. Однак в нього вдарило Слово Боже, наповнене вірою, щоб навчити нас з вами щось дуже і дуже важливе.
Very important. Now watch it.
Гляньте. Прийшли до Єрусалиму, і Ісус увійшов в храм.
Jesus went into the man at the
Чоловік біля красних воріт. Просто самі все перевірте.
for yourself. There's no telling how much.
Невідомо, скільки грошей Ісус вклав в його життя. Але настав день, коли Він отримав від нього здорові ноги і став його учнем.
They came, Jesus went into the temple
Прийшли до Єрусалиму, Ісус увійшов в храм і виганяв тих, хто купували та продавали в храмі, і столи міняльників грошей та лавки продавців голубів перекинув, і не дозволяв, щоб хтось проніс через храм якусь річ, і навчав їх, кажучи:
sold and bought and the seats of any man that he through the temple.
Хіба не написано: «Дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви зробили його вертепом розбійників»?
About destroyed because all the people were astonished.
Почули це книжники та первосвященники і шукали, як вбити його, бо боялися його, бо весь народ дивувався вченню його.
When evening was now 12 hours.
Коли ж стало пізно, він вийшов з міста.
You know it didn't say
Тобто минуло 12 годин. І ви чудово знаєте, що вони йшли з міста.
walk back.
Там не говориться, коли настала ніч. Вони поверталися пішки.
It's not. They walked right tree again.
І тоді ще не стемніло. Вони знову проходили повз ту смоківницю.
Both know
І ми з вами знаємо Симона Петра, сина Йони.
Bar-Jonah. Jesus,
Ісусе, подивись.
he'd already
Ісус вже сказав це. Для нього це вже вирішено. Бо віра була вивільнена.
released. What did he do?
Що Він зробив?
He spoke
Він сказав кінцевий результат. Він не планував його. Він не створював жодних умов.
any kind of stipulations on it.
Ісус просто вбив це дерево, сказавши: «Віднині ніхто більше не скуштує від тебе плоду навіки». Розвернувся і пішов. Слава Богу! Минуло 12 годин. Вранці, проходячи повз, побачили, що смоківниця засохла від коріння.
From the roots.
Десь за ці 24 години слово віри досягло коріння того дерева
In that 24-hour period, right down into the roots
і вбило його.
and killed it.
Вбило його.
Now we come into the meat.
Тепер ми переходимо до самої сутності. Майте віру Божу.
In God.
У посиланні сказано «майте віру в Бога».
The cross-references.
Звісно, це його віра. І ми вже читали в другому розділі послання до Ефесян, де сказано, що ви були спасенні благодаттю через віру.
By faith, gift of God, both the grace,
І це Божий дар. Благодать і віра – це Божі дари.
gifts,
Бо Він милостивий і відкритий, щоб проявляти благовоління.
that He is gracious favors. I was praying,
Якось я молився за одного чоловіка і запитав: Господи, чи є у цієї людини хоч якийсь шанс?
and I said, Lord,
І це піднялося в мені, і я побачив, як Ісус посміхається.
any way that person made me, and I could see him smiling.
Він сказав: Кеннете, я не намагаюся завадити людям потрапити на небеса.
He said, Kenneth, he said,
Дайте мені можливість проявити бодай найменшу краплину благодаті.
give me just a tiny bit.
І я прийму вас. Я прийму вас.
You
Він сказав: ти навіть не уявляєш, скільки людей зробили це останньої миті.
have no idea. And he said, beats hell.
Вони не отримують жодної нагороди, однак це точно краще, ніж потрапити до пекла.
Бо це вже є нагородою. Алілуя! Тому що ніхто на це не заслуговує. Господь сказав: я хочу, щоб вони потрапили на небеса.
There's so many times
Так багато разів я молився про деяких людей, і він казав: вони зі мною, вони тут. І ті з вас, хто дивиться нас зараз, хто не впевнений щодо своїх родичів, послухайте, він милостивий Бог.
quite sure about
Він милосердний Бог. І це завдяки Його милості ви потрапите на небеса. Саме завдяки Його милості я прямую на небеса. Він зробив це чимось дуже простим. А як щодо Савла з Тарсу?
the shortest
Найкоротша молитва спасіння, яку я знаю.
salvation prayer about.
Господи, хто ти? Я Ісус, якого ти переслідуєш.
He didn't say
Ісус не сказав: Савле, Савле, припини переслідувати мій народ. Ні, Він сказав: ти переслідуєш мене. Він приймає це особисто. Це торкається його.
So when people were
Тому коли люди говорять про вас погані речі, Ісус приймає це особисто. Він не хоче чути це, так само, як і я. Амінь.
Now, these things, say unto you,
Ісус сказав наступне. Кажу вам, якщо хтось скаже горі цій: зрушся і кинься в море,
be thou
знову кілька слів.
be thou
Зрушся і кинься в море.
to the
Зрушся і кинься в море.
words.
А що більше, дерево чи гора? Для віри це байдуже. Тому кажу вам, Ісус одразу ж задіяв це. Тому кажу вам, все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам.
Pray, believe them, and you shall
І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось,
have aught against any, that your Father
щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші.
trespasses.
Ісус говорив це не вперше.
Said that.
Отче наш, що на небесах. Скажіть це разом зі мною. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як і на небі.
Is in heaven.
Хліб наш щоденний дай нам на цей день.
Daily bread, forgive trespasses,
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
give those who against us.
Ось воно. Це ключовий елемент. Це елемент любові, завдяки якому діє віра. Віра діє любов'ю. І саме завдяки цій любові, яка прощає, віра діє. Алілуя! Дякую тобі, Ісусе. Я вірю в це. Я сказав це. І я маю це. Однієї неділі я проповідав в церкві Хеппі Колдвелла в місті Літл Рок, штат Арканзас. Ми прилетіли туди в суботу і зупинилися в готелі Holiday Inn в Літл Рок. О 4:00 ночі
4 o'clock in the morning, I just woke up like that.
я прокинувся, і прямо навпроти мого ліжка стояв Ісус,
Just right there, and there was Jesus right between the two bedposts, just a little up higher.
але трохи вище.
And he had this big tray of cookies.
Він тримав велику тацю з печивом.
Have a cookie.
Візьми печиво.
What?
Що?
Have a cookie.
Візьми печиво.
This heap.
І на таці було багато печива.
He said, your response is, I believe, I will, I take, I have, I thank you for it, and I forgive.
Ісус сказав, твоя відповідь має бути такою. Я вірю. Я хочу. Я беру це. Я маю це. Я дякую тобі за це. І я прощаю. І він зник. А я заснув.
And then I fell off to sleep and had a dream.
І мені приснився сон.
And in the dream, I was in a party, and the person came up there to me and had a big, big
Уві сні я був на вечірці. І до мене підійшов чоловік з великою, великою тарілкою печива. І сказав: «Брате Коупленд, візьміть печиво».
plate of cookies and said, Brother Copeland, have a cookie. I said, no, thank you, I have one.
Я відповів: «Ні, дякую, я вже маю».
You can't see a cookie.
Просто ви не можете бачити моє печиво.
You can't feel my cookie.
Ви не можете відчути моє печиво.
But I have one.
Але я маю його.
<laughs> I have it.
Я маю його.
I already have it.
Я маю його, я вже маю.
I have it.
Слава Богу, я його маю. Воно моє. 6 я віри. Я маю це, це належить мені. Я маю це, бо я маю віру Божу. Я не маю грип. Я маю здоров'я. Я маю його.
Think what a word have is.
Замисліться, що означає слово «мати».
I.
Я маю це. І коли я почав досліджувати це слово, виявилося, що воно охоплює все.
Then when I began to analyze it, it covered the whole thing. I believe that's faith. I will.
Я вірю, це віра.
That's my soul.
Я хочу, це моя душа. Я маю це.
I have it.
Це віра в те, що я отримую. Я дякую тобі за це. Це подяка і хвала.
Талони на харчування, талони на дитячий садок і державна страховка були частиною мого життя цілих 18 років. Щоразу, коли мені казали, що я можу отримати якісь гроші, я їх брала, бо не хотіла витрачати свої власні гроші. Я казала, мені потрібна допомога, у мене 4 дітей. На той час я мала 2 дітей. Доньки народилися в мене, коли я приїхала до штату Меріленд, закінчивши нарешті університет, слава Богу, у 2006 році. Подяка штату Іллінойс і Господу. Я прийшла до того, що подумала, знаєте що? Я готова залишити цю систему, все добре. Я готова припинити сидіти на соціальній допомозі. І я припинила це робити. Я приїхала в Іллінойс і знову повернулася до цієї системи. Все почалося спочатку. Як тільки я витрачала ці $300, на цьому все. Я більше не витрачала грошей, ми буквально харчувались тим, що було в нашій комірчині. Діти могли бути голодними, але я казала, в нас більше нічого немає. Бо я не буду витрачати мою платню на це, тому що я завжди сплачувала рахунки. В 2018 році пастор Вінстон і Кенет Коупленд говорили про вавилонську систему, правильно? Говорили про те, що ви не можете жити в Вавилоні і не можете змінити систему, частиною якої ви є. І це було дуже важливо для мене, бо я не хотіла бути такою. Я не хотіла казати людям, що я залежу від цієї системи, щоб вижити. Я не хотіла, щоб мої діти постійно запитували, звідки ми візьмемо їжу, бо я застрягла в цьому. І це просто накрило мене. І пастор Вінстон почав навчати цьому жорсткіше, і Кенет Коупленд почав навчати цьому жорсткіше. І ось літом, я пам'ятаю, він говорив про те, що збирається на конференцію. Він говорив про свою конференцію. І я подумала, знаєш що, Господи, прийшов час залишити цю систему. Час, вже час. Я знаю, що саме це ти хочеш, щоб я зробила. І я сіла і цілий день щодня дивилася цю конференцію, так ніби я була там. Це було сильно, так сильно, що коли я отримувала якісь гроші, то сіяла їх як насіння. І тієї миті я подумала, Господи, мені слід поїхати на цю конференцію, мені слід. Я сказала, наступного року я поїду на цю конференцію. Я не знаю, як я туди потраплю, я не знаю, як це станеться, але я знаю, що я поїду. І навіть зараз я вже третє приїжджаю до Техасу вірою, і все оплачено, втретє. Тому я залишила цю систему. Я була налаштована дуже рішуче. Коли мені надсилали рекламні видання, я одразу ж викидала їх у смітник. Мені слід було почати довіряти Господу, і я сказала, я отримала платню, мені потрібно її використати. Ось що мені потрібно робити навіть з моїми щомісячними рахунками. І щомісяця я говорила моїм рахункам ні. Ви будете оплачені, ви будете оплачені вчасно, ви будете оплачені вчасно, і ви вільні від боргів.
Всі ці речі сталися тому, що я залишила державну систему допомоги, тому що інакше я не могла б чути Господа. Ви не можете слухати Господа, якщо ви знаходитесь в двох системах, правильно? Господь сказав, вам слід бути гарячими або холодними, ви не можете бути теплими. Якщо ви знаходитесь в двох системах, у вас цього не вийде. Ви не можете одночасно мати і віру, і страх. У цьому немає жодного змісту, це оксюморон. І ось тепер, коли я вийшла з цієї системи, я можу дивитися на інші речі в Христі. Я можу дивитися на обітниці. Я можу дивитися на те, що Він каже про моє багатство і достаток. Я можу дивитися на те, що Він каже про спасіння моєї сім'ї. І все тому, що я залишила ту систему. Думаю, що тепер я можу спокійно слухати слово про віру, бо це те, що мені потрібно. Я знала, як робити все інше, але єдине, чого я не знала, це як збудовувати свою віру. Але це те, що робить партнерство, це те, що робить сіяння насіння. Ви сієте насіння, а Бог зрощує ваш урожай. Це дає вам абсолютно новий рівень допомоги через ангелів, через Божих людей, які приділили час, свій особистий час, щоб приїхати і викладати вам Слово Боже, щоб ви могли отримати все те, що Господь хоче, щоб ви отримали.
When you have a covenant with God and you sow into the things of God, He will pour into you revelation and direction for your life.
Коли ви маєте завіт з Богом і ви сієте в Божі діла, Він буде виливати на вас свої відкриття і скерування для вашого життя.
Doing things God's way gets His results.
Роблячи все так, як робить Бог, ви отримуєте Його результати.
And you can receive what He has already destined for you to have, spirit, soul, body, financially, and socially.
І можете отримати те, що Він для вас призначив у дусі, душі і тілі, фінансово і соціально.
Every Friday is offering day on the Believer's Voice of Victory, and we appreciate our partners who sow financially into this ministry to help send the Word of God to others around the world.
Кожна п'ятниця – це день пожертвувань на передачі «Переможний голос віруючого». І ми вдячні нашим партнерам, які сіють фінанси у це служіння, щоб допомагати нести Слово Боже у всьому світі. У посланні до Галатів 6, 6 і 8 говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Galatians 6, 6 and 8 says, "Let him that is taught in the word communicate unto him that teaches in all good things.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
Be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man sows, that shall he also reap.
Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє у плоть свою, від плоті пожне тління, а хто сіє у дух, від духа пожне життя вічне».
For he that sows to his flesh shall of the flesh reap corruption. But he that sows to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting."
Ми просуваємо і розширяємо Царство Боже, проповідуючи безкомпромісне слово віри у всьому світі, від краю до краю, всіма досяжними засобами.
We are advancing and expanding the kingdom of God by preaching the uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom and all the way around the world on every available voice.
Ми віримо, що ви отримаєте величезний урожай посіяного вами насіння.
We believe for you to receive a mighty harvest for the seed that you sow.
Дозвольте мені помолитися за ваші пожертвування.
So let me pray over your offering today.
В ім'я Господа Ісуса, якому ми належимо і якому ми служимо, я проголошую благословення небес на насінні, посіяному нашими партнерами і нашими друзями, щоб воно принесло урожай відповідно з рясним багатством Божої благодаті.
In the name of the Lord Jesus, whom we belong to and whom we serve, I declare the blessings of heaven to shower the seed sown by our partners and our friends, to bring forth manifestation of harvest according to the abundance of the riches of God's grace.
І я проголошую достаток у всьому з божественним примноженням до переливання через край, через благословіння Боже і нашого Господа Ісуса.
And I declare abundance in all things with divine increase to the overflow by the blessing of God through our Lord Jesus. God's riches be made manifest upon every sower today.
Багатство Боже нехай проявиться сьогодні над кожним сіячем.
In Jesus' name I pray.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
If you're interested in becoming a partner with Kenneth Copeland Ministries, contact us and let us know.
Якщо ви зацікавлені в тому, щоб стати партнером місії Кеннета Коупленда, зв'яжіться з нами і повідомте про це.
Partnership with KCM connects you to the work, the reward, and the anointing.
Партнерство з місією Кеннета Коупленда робить вас учасником роботи, нагород і помазання.
You share in the heavenly reward for every soul won, every person healed, and every life changed.
Ви поділяєте небесну нагороду за кожну спасенну душу, кожну зцілену людину і кожне змінене життя.
Join us and be a part of building the body of Christ around the world, teaching them to know how to use their faith and helping them experience the fullness of the blessing in their lives.
Приєднуйтесь до нас і приймайте участь у збудуванні тіла Христа у всьому світі, навчаючи людей користуватись своєю вірою і допомагаючи їм переживати повноту благословення у їхньому житті.
Go to kcm.org/partner, partner with us today.
Додаткову інформацію ви можете знайти на нашому сайті. Ісус – начальник і той, хто завершує нашу віру.
Jesus is the author and finisher of our faith. He is risen and alive.
Він воскрес і Він живий. До наступної зустрічі.
Until next time, remember this: God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.